Ласкаво просимо до клубу 700. Вранці 10 листопада 2015 року Девік Блекберн повернувся зі спортзалу і опинився на місці злочину. За його відсутності, троє чоловіків увірвалися в будинок, і тричі вистрелили у дружину Деві та вбили її та їхню ненароджену доньку. Ця трагедія спонукала Деві перетворити свій біль на мету. На Мої виступи шикувалися натовпи. Я думав, що вони будуть лише висловлювати співчуття. Але кожен із них ділився зі мною своєю історією. Це показало мені, що в церквах є люди, які живуть із болем, але вважають, що не можуть щиро і відкрито заявити про це. До них церква не була безпечним місцем. Деві Блекберн, колишній пастор, чиє життя, раптово опинилося в центрі уваги, коли його сім'ю спіткала неймовірна трагедія. Вагітна дружина пастора загинула від поранення в голову. 28-річну Аманду Блекберн застрелили під час пограбування. Її чоловік Деві залишився саме з півторарічним сином. за одну ніч я став батьком-одинаком. Я втратив свою найкращу подругу та партнера в служінні, а також нашу ненароджену дитину. Я намагався пройти етап скорботи, а також допомогти зрозуміти всій церкві, що сталося. Все, що я відчував, це смуток, розгубленість і шок. Не було люті гніву чи чогось подібного. Поки я не побачив того чоловіка. Коли їх заарештовали, то в мені виникла емоція, яку я не відчував раніше, особливо в такій мірі. Я почав думати, що мені робити. Я пастор, який проповідує про радикальне прощення. Як втілювати те, у що я вірю, і водночас. Бажати розплати. У мене це не вкладалося в голові. Деві прийняв рішення, яке допомогло йому в найскладніші моменти болю і страждань. Я в перші тижні заявив про те, що вирішив пробачити чоловіка, який убив Аманду. для світу, який не знає Ісуса, це здавалося дивним рішенням люди не розуміють такого радикального прощення, і коли я бачив тільки хмари, скорботи і смерті, мене найбільше торкнувся той факт, що навколо нас зібралася церква. Я жодної хвилини не відчував себе самим. через деякий час Деві одружився знову і зі своєю дружиною Крісті почав ділитися духовними ключами досілення через скорботу та травму. Ми ведемо підкаст, який називається Все немарно». Це інтерв'ю людей, які пройшли через важкі ситуації. Вони свідчать про те, як Бог з'являвся в їхньому житті. Цей підкаст раптово став популярним. Ми почали бачити, що люди надихаються ним, але їм потрібно не просто натхнення, а трансформація, шлях до зцілення. Люди часто пишуть нам, намагаються знайти допомогу, і ми почали замислюватися над тим, як їм допомогти. І коли Бог казав нам щось зробити, ми робили це з вірою. Ми знали, що коли слідуємо Божому керівництву, то опиняємося там, де маємо бути. Важке минуле крісті допомогло їй служити разом із чоловіком. Вони хочуть допомагати іншим людям пережити темні часи. Я не раз стикалася з травмою, завданою церквою. Я ходила до консультантів, я думала, що вся справа в мені, але зрештою усвідомила мене може зцілити тільки Бог. Я хочу отримати стілення. Я не хочу трагеритися знову. Я не хочу переживати ПТСР. Подруга мене якось запитала: Крісті, ти хочеш бути повноцінною? Я відповіла, звичайно. А вона сказала: ми не станемо такими, поки не потрапимо на небо. Раніше мені потрібно було дуже багато часу на відновлення, але тепер я знаю, як працює процес стілення він дозволяє мені швидко усе долати, і тому я закликаю людей терпляче проходьте цей процес. Це не миттєве зцілення. Повірте мені. Наш шлях із Господом прекрасний тим, що в ньому ми можемо на цьому шляху зцілюватися і бути зціленими. Все це реально. Крісті каже, що у наших ранах є те, що потрібно виправити. Ми не повинні ґрунтуватися на своїх травмах, як робили це раніше. Нам потрібне Боже освячення всередині. І звісно ж, ми недосконалі. І не будемо такими, поки не постанемо перед Ісусом. Це кульмінація, коли відбудеться повне відновлення. Не тільки для людства і цього світу, а й для нас. особисто. Ми чекаємо на цей час, але коли він настане, не знає ніхто. Деві та Крісті виховують своїх дітей. Вони впевнені, що Бог використовує травми їхнього минулого, щоб допомогти іншим знайти зцілення в Господі. У нас є коучі по всій країні, які можуть допомогти людям у певні моменти, тому що вони самі пройшли через труднощі, втрата дитини, сексуальна зрада, відновлення після аборту. У житті різних людей бувають різні травми, і ми можемо допомогти в конкретних сферах. Ось чим займається наше служіння. Ми допомагаємо людям, які пережили травми, трагедії, кардинальні зміни в житті, знайти і сенс їхнього болю. Бо обіцяє, що він вірний і завершить добру справу, яку розпочав у нас. А це означає, що коли ми продовжуємо ходити з ним, ми ставатимемо дедалі більш повноцінними особистостями. Щоб впливати на людей таким чином, щоб це являло світло Ісуса. Ми Намагаємося ставати все більш схожими на Христа, слава Богу, за Деві та Крісті, за їхню готовність бути відкритими попри травми минулого. У всіх трапляються трагедії та біль і ось чудова новина. Ісус може усе зцілити. Те, що він зробив у житті Деві та Крісті, він може зробити і для вас. Коли я дивилася цей сюжет, мені на думку спало чудове місцеписання, яке сповнене надії. Сподіваюся, воно і вам дасть цю надію. якщо ви сумуєте, зазнаєте труднощі, проходите через темний час ці слова для вас. Це Ісаї 61.3. Сповістити тим, що тужить на Сионі, що їм замість попелу дасться прикраса, замість плачу елей радості, замість сумного духу, славний одяг. Тримайтеся за цю істину, друзі. Ця істина звільнить вас. Так у цьому світі ми матимемо дуже багато скорботи. Я пам'ятаю і про ці слова. Ісус сказав учням, у цьому світі ви матимете скорботи, але мужайтеся, бо я переміг світ. Ми перемагаємо, тому що він переміг. Він живе всередині вас і виконує ту добру справу, яку розпочав. Друзі, повірте, він вірний. Стійте твердо на обітницях про те, що він дасть вам. Славний одяг замість відчаю. Будьте впевнені у цьому. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 Офіційний не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. Сюзанна і її три сини жили в хатині ржавих листів металу. Це було краще, ніж їхній попередній намет. Молодший син плакав ночами, бо був голодний. Але їхня відчайдушна ситуація не заважала Сюзанні мріяти, і одного разу ви здійснили її мрію. Сюзанна мати одиначка, яка виховує трьох синів. Чоловік їх покинув, і цілий рік вони жили в наметі з гілок і тканини біля кітоса, перу. Ми жили у наметі, а його постійно ламав вітер, і тоді ми мокли. Ми прокидалися від вологи та холоду. зрештою, Сюзана переїхала на ділянку, яку їй дав брат. Там вона побудувала хатину з дощок і старих металевих листів. Я багато чого пережила з моїми хлопчиками. Коли починався дощ і сильний вітер, ми відчували, як будинок хитався, дах скрипів. Діти від страху плакали. Це семирічний Ізікіль. Іноді йде сильний дощ. Дме вітер, і ми мокнемо. Сюзанна робила все, що могла, щоб покращити будинок і дах. Вона шукала листи металу або дошки. У будинку не було хорошого даху. Їсти доводилося на підлозі, і в биральні теж не було. до того ж, сюзанна не могла знайти роботу. Вона продавала закуски, але отримувала за це дуже мало. Грошей вистачало лише для того, щоб поїсти один раз на день. Мені було боляче бачити, як мій молодший брат плакав, просячи їжу, бо мама приходила додому пізно увечері. Вона дуже переживала за нас. Я щодня хвилююся, нічого не можу вдіяти з цим. Мені боляче дивитися на те, як страждають мої діти. І тоді операція благословення запропонувала допомогти. Для початку ми збудували Сюзанні та хлопчикам новий міцний дім. Моя головна мрія мати безпечний дім для дітей з кімнатами, ліжками та столом, щоб не їсти на підлозі. У цьому новому будинку є кухня, вбиральня, ліжка, стіли, стільці, як і мріяла Сюзанна. Слава Богу, тепер у мене є не просто новий дім, а й холодильник, кастрюлі, ложки, тарілки та інші речі, які допомагають мені піклуватись про дітей. Щоб допомогти забезпечити щоденні потреби дітей, ми дали їй усе необхідне для відкриття свого бізнесу з продажу їжі з дому. Сюзанна каже, що тепер заробляє втричі більше ніж раніше. Ми з братами раді, тому що ви дали нам будинок і їмо. Ми тепер тричі на день. Тепер мої діти сплять комфортно у своїх ліжках. Вони в безпеці, і я дуже щаслива. Дякую, я така вдячна. Ця подяка звернена до вас, якщо ви член клубу 700. Ви втілюєте мрії інших. Якщо ж ви ще не з нами, то раджу зробити це. Це дуже просто. Напишіть нам на сайті, адреса якого вказана на екрані. Я хочу приєднатися до клубу 700. Стілення. звільнення від залежності, відновлення життя Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700». Долучайся до проповіді. Стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Емануїл спочатку пролунало запитання де нора? А потім почувся крик. Дівчинка лежала головою вниз у басейні. Її батьки ніколи не забудуть той жах, який відчули, коли побачили свою бездиханну доньку. Нора теж пам'ятає той день. Вона каже, що тоді її врятував Ісус. Вечірка біля басейну на честь дня батька була чудовою. Однак, коли гості почали розходитися, Кейті Тротмен помітила, що її дворічної дочки Нори немає. Мені здалось, ніби якийсь голос сказав. «А де Нора?». Я подивилася на всі боки і зрозуміла, що щось не так. Паніка охопила Кейті, і вона побігла до свого чоловіка Рона. Ми шукали на вулиці. Я кликав її, але відповіді не було. Кейті сказала: перевір басейн. Я почула, як мій чоловік скрикнув. Нора лежала у воді. Вона не дихала. Це було неживе тіло. Її очі закотилися, донька була непритомна. Я пам'ятаю обличчя донечки, її більше там не було. Тоді я стала на коліна і сказала: Нора, повернися в своє тіло в ім'я Ісуса. А потім я додала Ісуса, допоможи. Я благав. Будь ласка, поверни її, поверни її мені. Кеті подзвонила до служби порятунку. А медсестри, які були на вечірці, почали реанімувати нору. Однією з них була Аліша Мозлі. Я бачила, що маленька не дихає. Зрозуміло, що якщо нам вдасться змусити кров рухатися, у неї буде шанс. Усі плакали, діти плакали. Олівія запитала, моя сестра помре за кілька хвилин. Прибули медики. Ми визначили відразу, що дівчинка вже не дихає. За кілька хвилин роботи на приладі з'явилося серцебиття. Ми зрозуміли, що вона жива. Медики помітили щось, на мою думку, пульс. Я знав, що Нора жива, а отже, був шанс на той час. Серце Нора не билося майже 12 хвилин. вона була на межі життя та смерті. Карета швидкої допомоги відвезла її до шпиталю. У мене був шок. Я знала, може статися усе що завгодно. Пам'ятаю, як почала дзвонити і писати людям. Я написала у Фейсбуці, щоб за неї молились. Я чекав найгірших новин. Думав, що ми втратили нашу дитину. Коли батьки приїхали до відділення, їм сказали, що нора жива, але ледве дихала. Медики ввели її у стан коми, щоб заспокоїти та запобігти набряку мозку. Лікар сказав, що усе вирішать найближчі два дні. нам сказали, що нора у дуже тяжкому стані і може померти. Щоб пережити ці складні 48 годин, подружжя звернулася за підтримкою до сім'ї та до молитовних груп. Бог приготував людей, які з нами молилися. А потім він дав мені видіння. Я побачила, як молитви підіймаються з цієї землі і потрапляють у тронну залу Божу. Він вдихав життя в молитви. Нора вижила, але лікарі вважали, що ті 12 хвилин, які Нора провела без кисню, могли пошкодити її мозок. Трохи пізніше вони зняли дихальну трубку і вивели дівчинку з коми. дочка не дихала так, як треба, не могла сидіти, тримати голову. Вона втрачала рівновагу і не могла брати речі. прийшов невролог зі своєю командою і сказав, це відбувається через те, що її мозок пошкоджений. лікар сказав, що Рона не зможе ходити і розмовляти. Це були найжахливіші слова, які я лише чула. Я намагався бути сильним. Я сказав, Ісусе, тепер все в твоїх руках. Через обмеження під час пандемії батьки чергували по черзі біля ліжка Нори. Коли Рон приходив, Кейті йшла додому. Вони перебували в постійному очікуванні новин. Я була пригнічена і розбита. Дуже сумувала за Норою. Я лягла у її ліжко і заплакала. Але у мені щось піднялося, і я включила. Пісні поклоніння. Я славила Ісуса, а потім наказала Норі вийти з могили. Лікарі вирішили спостерігати Нору вночі на випадок нападів. Коли прийшов невролог, то сказав, у неї не було нападів. А наступного дня наша дочка прокинулася, розплющила очі і сказала: мамо, Трохи пізніше, кейті прийшла до палати Нори. Донечка піднімалася у ліжечку і навіть намагалася вилізти. Вона сміялася і дуже зраділа, коли вона побачила мене. Я здивувалася і запитала, вона поводиться так увесь ранок. Рон з радістю сказав так. І він вирішив, що Кеті краще побачити усе самій Вона повзала, плуталась у трубках. Того вечора вона почала бігати в палаті. Я була дуже рада і вдячна Богу. Ми взяли її на руки. Вона махала всім медсестрам. І ті посміхалися їй. Моя дівчинка повернулася. Це було благословення. Це було справжнє благословення. За 17 днів після пригоди в басейні дівчинку виписали з лікарні. Насправді, її справи йшли так добре, що навіть не потрібна була терапія, яку призначили лікарі. Незабаром Нора почала розмовляти. Вона цілком здорова і без краплі сумніву. Розповідає людям про те, що трапилося того дня. я втопилася у басейні. А ісус спас мене. Після цього люди почали писати мені і просити за них молитися. Я вам не потрібна. Ви маєте владу. Ми можемо молитися з вами, але владу мають усі. Просто використовуйте ту силу, яку дав вам Христос. Подивіться на мою дочку. Все це Бог зробив. Це чудо. Ісус творить чудеса щодня. Я дійсно бачила силу Воскресіння Ісуса. Використовуйте силу дану вам. У вас вона є. Як у спадкоємців Божих. Ви, як його діти і співспадкоємці Ісуса Христа маєте і владу. Чому? Тому що Ісус у вас. Ви наповнені Духом Святим, дихання Бога оточує вас. У ньому ви живете, рухаєтеся, існуєте. Він може надихнути вас, щоб зробити так, як ці історії, ви можете керувати. Це шлях. Багато хто зупиняється вже на першому етапі. Ми бачили Кейті чудову маму, яка молилася. Вона отримала видіння про те, як молитви піднімаються з землі, а Бог Всемогутній вдихає в ці молитви життя. Це підбадьорило її. А потім Кейті повернулася до реальності в лікарні. Вона каже: Я була розбита, я не побачила дива, я не знала, що робити. І в неї з'явилася ідея. Це була одна з тих чудових ідей від Бога. Давайте славити Господа. Вона вирішила включити пісні хвали, а потім до неї прийшла ще одна ідея: наказати Норі вийти з могили. І що сталося? коли Кейті так сказала, то навіть не була в лікарні. Нора вийшла з могили. Дівчинка повернулася до життя і життя з надлишком, тому що саме цього хоче ісус. Він хоче, щоб ми використовували ту силу, яку він дав нам. так, нам потрібна молитва і Боже натхнення. Я бачу, як отець працює і роблю, як він. Ось про що говорив Ісус. Коли ви перебуваєте в таких стосунках, ви знаєте, що дієте не по своїй волі, а під його керівництвом. А Потім потрібно переходити до дій. Віра це дія, віра це повеління. Це коли ви робите те, що не могли зробити раніше. Бог приходить до вас, і сила Божа починає текти через вас. Коли ви починаєте чинити так, то бачите чудеса, те, що ви щойно бачили, може статися і з вами. Ми будемо молитися а перед молитвою. Ми хочемо підбадьорити вас. Ось ще кілька чудес. Одне з них просто феноменальне. Дорі зельпасу, 48 років. І в неї від народження була хвороба таза, через яку їй було важко і боляче ходити. Одного разу, коли біль був незвично гострим, жінка дивилася клуб 700. Ешлі в молитві сказала: у когось проблеми з тазом. Ви відчуваєте гострий біль у попереку. Будьте зцілені. Дора зрозуміла, що це було для неї відразу після молитви. В її двері подзвонили. Вона подумала: мені так боляче, я буду довго йти до дверей. Однак, коли почала йти, то зрозуміло, що біль пішов. Вона славить Бога за своє зцілення. 48 років болю залишилися в минулому. Все, що вона може сказати: слава Богу за зцілення». Це дивовижно. Ось ще одне диво Філіс написала нам: 20 липня 2023 року. Я дивилася клуб 700». під час молитви. Наприкінці програми я молилася про своє стілення від дзвону у вухах. А ще в мене були проблеми в щелепі. Вона клацала і було важко жувати. Гордон сказав, що у когось проблеми в щелепі, і ця людина отримує стілення. Я прийняла ці слова, відчула тепло у правій частині обличчя і сказала: дякую, Ісусе, тепер я жую нормально і більше не відчуваю болю. Дякую Богові за стілення. А Гордону за молитву ми не особливі люди, ми просто посудини. Ви такі самі, як і ми. Ми віримо Богу Його словам. Ми користуємося владою, яка дана нам. Ми віримо, що Бог зробив нас своїми дітьми, і коли ми віримо, ми діємо. І ви чиніть так само проявляйте свою віру, покладіть руку на ту частину тіла, яка потребує зцілення ми, зешлі, будемо молитися в згоді з вами. Біблія каже, що якщо двоє або троє погодяться просити про щось, то отримають це. Молимося. Господи, люди кладуть руки на ті частини тіла, які потребують зцілення. Ми молимося у згоді з ними зараз. Ми говоримо вголос зціліться зараз в ім'я Ісуса. Цю владу мені дав Воскреслий Спаситель, Син Божий. Він зробив мене дитиною Божою. Він слухає мої молитви. Він зі мною. В ім'я Ісуса, будьте зцілені та будьте здорові. Прийміть це, підніміть свої руки, щоб подякувати йому за зцілення. Дякуйте, славте, а тепер зробіть те, що не могли робити раніше, і прийміть зцілення. Ешлі Бог сказав тобі щось. Я чую у досі підніміться, підніміться. Якщо ви не могли встати нормально через біль у суглобах, у м'язах у ногах. Підніміться зараз в ім'я Ісуса. Я вірю, що усякий біль, усяка неміч, яка була у вашому тілі, минає в ім'я Ісуса. Нас дивиться людина, у якої шпори на лівій нозі ви не можете стояти чи ходити. Бог стілює вас зараз. Будьте стілені та здорові. Від верхівки і до п'ят. В ім'я Ісуса. Амінь. Філіс, Бог хоче довести ваше зцілення до кінця. Він хоче прибрати всякий дзвін із ваших вух. Якщо ви страждаєте від цього, то в ім'я Ісуса будьте зцілені та здорові. Амінь. І амінь. Якщо ви отримали зцілення, то повідомте нам, поділіться з нами своїми добрими новинами. Напишіть нам на сайті адреса, якого вказана на екрані, і розкажіть про те, що Бог зробив для вас. А закінчимо ми словами: близько Господь до скорботних серцем і від усіх скорбот визволив їх. Будьте благословенні.